Микола Вороний Іванові Франкові. Ні, мій учителю і друже. Про мене все це небайдуже. Життя з його скаженим шалом, з погоною за ідеалом, З його стражданням і болінням. І невгамованим сумлінням життя це дві противні сили, що між собою в бій вступили. одна з них велетень, гнобитель, а друга геній визволитель, Його двосічна гостра криця, влучна, як з неба, блискавиця, але і велетень могучий в руці тримає меч блискучий, страшні, тяжкі його удари, а ще страшні ж таємні чари. Як маю я його цуратись, чи від ударів ухилятись? О ні, я взявши в руки зброю, Іду за генієм до бою, рубаюсь з ворогом співаю, в піснях до бою закликаю всіх тих, що мляві, чи недужі, чи під укриттям сплять байдужі, І знаю я, що замість плати мене чекають кари, страти. Та чи ж грізний удар обуха, там, де буяє творчість духа? Одна хвилина раювання, там відкупляє всі страждання, бо то чуття свобідні, щирі бринять у святобливій лірі. І прикро, як ураз зі мною Встають, стають би, теж до бою, а справді для пихи своєї з порожнім серцем фарисеї і паперовими мечами вимахують над головами. Хто кликав їх, чого їм треба? Чи хробакам потрібно неба? Нехай ідуть всі ті нездари, на торговиці, на базари, нікчемний крам, дрібні вигоди, от їх найвищі клейноди! Але коли повсякчас битись, то серце може озлобитись, охляти може, зачерствіти, зав'януть, як без сонця квіти. Душа бажає скинуть пута, що в їх здавен вона закута, бажає ширшого простору, схопитись і злетіти вгору. Життя брудне, життя брудне, життя нікчем не забути і пізнать надземне. Все неосяжне охопити, незрозуміле зрозуміти, О, друже мій! То не дурниці, всі ті щасливі небулиці, про райські гурі, про Нірвану, про землю ту обітувану. Вони тягар життя скидають і душу раєм надихають. Чи все ж те розумом збагнути, що дасться серцеві відчути? І чи можливо без утрати Свобідний творчий дух скувати? І хто поезію, царицю посміє кинуть у в'язницю, хто вкаже шлях їй чи напрямок, коли вона не зносить рамок. В ній всі краси кольори сяють, в ній всі чуття і змисли грають. До мене, як горожанина, ставляй вимоги Я людина. А як поет. Без перепони я стежу творчості закони, з них повстають мої ідеї, найкращий скар душі моєї. Творю я їх не для шаноби, не руш коли не до вподоби. І ще скажу, мій славний, друже, я не беру життя байдуже. Високих дум святі скрижалі, всі наші радощі і жалі, всі ті боління і надії, і чарівливі гарні мрії, все, що від тебе в серце впало, не загубилось, не пропало. Моя девіза – йти за віком і бути цілим чоловіком.